Прикордонниця Ольга першою побачила ворога біля кордону, пережила окупацію та відправилася зі своїми побратимами під Бахмут. Ніч повномасштабного вторгнення жінка запам'ятала добре: переміщення військової техніки, обстріли та укриття. Того дня більшість підрозділу вийшла до Харкова. Доєднатися до них прикордонниця змогла лише за два місяці, які провела в окупації. Більше про історію військової у відео від Державної прикордонної служби України.
Служила на В П С Вовчанськ, Харківська область. На границі у нас стояли камери відеоспостереження. Ми відслідковували наряди, от, робили там записи. двадцять четвертого лютого, якраз десь о третій ранку, я побачила по камерам відеоспостереження рух транспортних засобів по території Р Ф. Зробила доповідь начальнику. Ми відразу об'явили команду базу. Почали всі військовослужбовці збиратися, виносити всю зброю, всі документи, ну, все, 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 навіть абсолютно все з підрозділу, збирати всю техніку. І почали вже десь о четвертій ранку, десь в началі п'ятого вже обстріли по місту Вовчанськ. То дуже було страшно, ми всі прятались там в підвалі у нас, броніки, каски, всі автомати, то дуже така ніч була, пам'ятається досі. І ми вибули десь о шостій ранку з підрозділу. То хлопці далі поїхали, нас, дівчат, відпустили. Ми два місяці перебували на окупованій території. Зв'язку не було, то ми ходили там взагалі на гору і шукали цей роумінг, і якся десь в раз в тиждень, може, я могла тільки подзвонити. Коли ми виїжджали, ми своїм транспортом виїжджали, шукали якісь машини, переїжджали ці всі блокпости. Десь п'ять годин ми їхали до Харкова. І там уже нас зустрітили, наш начальник прикордонної застави. Раді були, я рада була, <laughs> звісно, бачити всіх. Бо дуже страшно було там сидіти в окупації. Вибір нам давали. Ми вирішили все-таки залишитись. І нас чотири дівчини. І все-таки вирішили поїхати зі своїми хлопцями. Страшно дуже, ну тут були раді нас бачити. Ні я, ні моя подруга, ні ще ці дві дівчини. Ні разу не було такого, щоб вони там жалкували, що вони сюди приїхали. Ні, не було. То і далі поїдемо, якщо треба буде. Ми вже привикли переїжджати, то у нас всього в гардеробі там два рюкзака, не більше, тому що це ну, неудобно туди-сюди все це перевозити. То ми вже привикли так, з собою два рюкзачка взяли та поїхали, і все. Все, ми завжди на зв'язку. От, ну, у нас основна задача – це контролювати наші наряди, доповідь з ними, зв'язок обов'язково підтримувати, дивитися стрім, тому що там обстановка міняється дуже швидко. Я б дуже хотіла, щоб ці люди, напевно, зрозуміли, що А, то, що вони зайшли на нашу землю, вони роблять дуже велику помилку, вони нікого не рятують, вони дуже багато зла причинили українцям. Після перемоги я дуже хочу повернутися додому, в рідне місто, яке зараз дуже обстрілюється кожен день, його майже вже немає.